Світає, день Божий минає, і знову люд потомлений все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу. На розпуттях велелюдних і ніхто не бачить. І не бачать, і не знають, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві! Подивіться на край рідний, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
І мертвим, і живим, і ненарожденним, в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, а що ти таке є? Нехай німець скаже, я не знаю. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Скаже німець, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Скаже німець, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих, правнуки погані.
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам би годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмаринку рожеву, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журились.